Справ столичних Так. Е, ми хотіли разом, тому що е, дійсно багато справ відбувається і приємних е, для нашого міста. Вочевидь, говоримо про те, що Київ та Берлін підписали угоду про партнерство двох міст. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Столичний мер разом із мером Берліна Каєм Вагнером пройшовся через Бранденбурзькі ворота на знак важливості співпраці двох міст та на знак солідарності німецьких партнерів з українцями. Також е, міські голови обговорили подальшу допомогу та передачу Берліном Києву міських автобусів та комунальної техніки, а також сприяння німецької столиці у створенні української столиці муніципального центру протезування для військових.
Kämpfen jetzt heute.
Ми боремося сьогодні, ми боремося за наше майбутнє, майбутнє Європи, демократичні цінності, права людини, стандарти життя.
Wir kämpfen für unsere Zukunft. Europäische Zukunft, demokratische Werte, Menschenrechte, Lebensstandard.
І ми бачимо наше майбутнє як частину європейської сім'ї. Це те, за що ми боремося сьогодні.
Und äh, wir sehen unsere Zukunft als Teil von europäischer Familie.